В ефірі «Громада сьогодні» з підсумками новин за тиждень, що минув. Кожен українець живе сьогодні для того, щоб жив український народ. Наша земля, чисельність, інтелект та ресурси дозволяють бути найпотужнішою державою Європи. Наш народ має надзвичайну силу, і підкорити його нікому не вдасться. Не перестаємо дякувати нашим захисникам, які під кулями виборюють майбутнє України. По країні зросло електроспоживання через похолодання та збільшення роботи промисловості. Наразі енергосистема не може покрити споживання у повному обсязі. У зв'язку з цим для забезпечення балансу в енергосистемі до всіх областей України доведені ліміти споживання, які діють з четвертої до двадцять четвертої години. Перевищення лімітів призводить до застосування аварійних обмежень. Закликаємо жителів нашої громади розумно споживати електроенергію, користуватися енергоємними приладами почергово. Це дозволить знизити навантаження на енергосистему та зменшити необхідність застосування обмежень. Записатися на прийом до відділу Центру надання адміністративних послуг тепер можна і онлайн. Відтепер ви можете записатися на прийом до ЦНАПу, просто натиснувши на відповідне посилання «Запис до ЦНАП» на сайті міської ради і відразу обрати необхідну послугу. В межах соціального проєкту для студентів «Scholarship в Україні» стартував новий, вже дев'ятий конкурс для здобувачів вищої освіти під гаслом «Мотивація нескорених». У дев'ятому конкурсі надається два гранти з призовим фондом сорок дві тисячі гривень. Гранти можна використати на сплату навчання в навчальному закладі або будь-яких освітніх курсів на вибір переможця. одинадцятого січня на першому засіданні комісії з питань захисту прав дитини при Менській міській раді, яку провела заступник міського голови Вікторія Прищепа, було розглянуто ряд важливих питань щодо захисту найкращих інтересів дітей. Працівники культури з пізнавально-розважальною виставою «Пес Патрон і його друзі» завітали цього тижня до дошкільних закладів освіти міста. Головна мета вистави – поглиблення знань дітей про мінну безпеку. Під час вистави малюки взяли участь у конкурсах та рухливих іграх, також отримали приємні подарунки від відділу культури. На базі закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Тараса Григоровича Шевченка відбулась дружня зустріч учнівського самоврядування міських шкіл. Учні школи Шевченка підготували для гостей з гімназії екскурсію освітнім закладом та цікаву молодіжну гру. За чаєм та солодощами учнівська молодь обговорила плани спільних проєктів та благодійних заходів.
п'ятого січня у місті Бухарест, Румунія, дистанційно відбувся міжнародний конкурс мистецтв «Різдвяна історія», перемогу на якому виборола Таратухіна Поліна, учасниця зразкового танцювального колективу «Барвінок», художній керівник Вікторія Кулагіна. Частина коштів з конкурсу буде передана на підтримку Збройних сил України. Вітаємо Поліну, пишаємось та бажаємо нових творчих досягнень. За ініціативи жителів Менської громади Менська публічна бібліотека оголошує акцію із збору російськомовних та морально застарілих за змістом книг, а також зношеної паперової сировини та макулатури. Виручені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил України. Довідки за телефоном три тридцять тридцять чотири. На передову відправлено сто п'ятдесяту маскувальну сітку, виплетену в клубних закладах громади. Дякуємо всім працівникам культури, які поєднали свою творчу роботу з волонтерською і об'єднали навколо себе небайдужих людей. Разом наближаємо нашу перемогу. Як щедрували у Менській громаді, дивіться у наступному сюжеті.
Громадськості, мені дуже хотілося б щиро і сердечно від імені нашого творчого колективу за всіх вас поздоровити з наступаючим уже старим Новим роком, але з тими святами, які вже пройшли, які ще передують, і побажати всім міцного здоров'я, щастя, успіхів, благополуччя в ваших сім'ях і всього найкращого. Ну і обов'язково вашої та нашої перемоги!
Под калину дівчина пішла, повен поділ ягід принесла. Под калину дівчина пішла, повен поділ ягід принесла. Добрий вечір, щедрий вечір, добрі люди, щедрі люди. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Щедрий, щедрий, щедрівочка, від хати до хати, добрий рум'ян, добрий солодкий. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
І жінці його, і діткам його.
Може, купити нашу козу, вона молоко дає. Та ваша не коза, а кляча, а до того ще й ледача. Не ображай нашу козу, бо ще з хату рознесу.
Та вона у вас вкрадена, а не куплена, та до того ще й облуплена. Неправда твоя, козаче, наша кізонька добре скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза, купуйте, доки циган продає.
А що, може, купимо козу, буде молоко для дитини.
Мірку гречки вона коштує, бо ще й добре танцює. Мішечок вівса і ячменю, і ще грошей повну жменю.
Та де ж я тобі гривень візьму?
Бог з тобою, сторгуємося і з козою розцілуємося. Лікаря, лікаря треба, нашу кізоньку рятувати.
Ми лікарі, аптекарі. Що тут скоїлося?
Врятуйте нашу кізоньку, дамо грошей жменю.
Ми!
Наша кізонька ожила! Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тепер товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка. Слава Україні!
Героям слава!
Може, хто хоче поучаствувати, будь ласка. І фото обов'язково.
Козі, козі погано! Серце, серце ледь б'ється! Кізонька мила! Може, лікаря покликати?
Фух, легше стало.
Кізонько, кізонько, радість яка! Тепер можна і з Новим роком привітати.
Можна, давай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся,
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, десь поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, десь поїхав до млина.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру нашій Україні.
Заходьте, гості дорогі, до нашої хати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе всі праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Я щедрую, я щедрую, перемогу нашу цюю, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру і жили в умовах миру, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав думок неспокій, дав багато мирних років.
Кізонько, розійдись, кізонько, розвеселись.
Де коза ходить, там усе родить.
Де коза ногою, там жито копою. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза повернеться, там усе вдається.
Господарі, купіть нашу козу.
Та ваша коза ледача.
Ні, вона добре скаче.
Та якась вона у вас худа і стара.
Да ні, вона ще молода.
Та в неї криві роги.
Зате гарні ноги. А які в неї гарні очі. І молока дає скільки хочеш. Вона неземної краси. Їсти буде усе, що даси. Коза наша любить тишу, а така смирна, що не образить і мишу. Вона королівського рівня і коштує одну гривню.
Та що ви, дешево, така коза нам самим потрібна.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік новому, старий рік новому вступає дорогу, вступає дорогу. Старий рік новому вступає дорогу, вступає дорогу. А він буде кращий, а він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. А він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. З Новим роком, люди, з Новим роком, люди, хай мирним він буде, хай мирним він буде. З Новим роком, люди, хай мирним він буде, хай мирним він буде.
Щедрої усім куті, світла, радості в житті, миру вам, вашим родинам, нашій славній Україні.
Для гарного настрою та затишних вечорів поділимося рецептом безалкогольного глінтвейну у традиційній рубриці «Порадниця».
Добрий день, мої любі дівчатка Менщини! Сьогодні я вам пропоную рецепт ароматного, трішки терпкого, а головне безалкогольного глінтвейну.
Для цього нам знадобиться один літр виноградного соку, який зараз підігрівається, набір для глінтвейну. Сюди входить кориця, перець, різний перець, суміш, гвоздика і апельсин, і яблучко. І так, починаємо приготування. Сік у нас зараз нагрівся до сімдесяти градусів. Ми його помішуємо і додаємо сюди спеції. Ось так. А потім ми ще додаємо сюди і яблучко, то як любить. Можна два кусочки, і апельсинку. І це все доводимо до кипіння. Глінтвейн готовий. Розливаємо по келихах. Чудовий напій для затишних зимових вечорів. Пробуємо.
Україна нагадала світу про справжні цінності – свободу, справедливість та єднання. Народ України залишається непокореним. Всупереч окупації, облозі, відключенням електроенергії та воєнним злочинам Росії проти людства. Ми святкуємо наші сезонні свята, працюємо, навчаємось, радіємо кожній хорошій звістці з передової та продовжуємо донатити. Їм нас не здолати, і наша перемога вже так близько. З вами була Громада сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки, аби не пропустити нові випуски. До зустрічі в ефірі вже за тиждень.